Офіційно закріпили співпрацю, яка триває вже давно. У Харкові підписали меморандум між міською радою та благодійним фондом «Деполь Україна». У складні часи це ще один спосіб тримати опору там, де найбільше боляче.
Вдячний за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню можливість підписати цей меморандум. Насправді для нас це дуже важливо, бо ви розумієте, що Харків перебуває під практично постійними обстрілами. І вчора вночі був обстріл. Дуже для нас важко, але ви бачите, що ми робимо все для того, щоб місто жило, щоб у міста був бізнес, щоб він нікуди не уходив з міста Харкова. І для нас це дуже важливо. Тому міжнародна підтримка, ваша підтримка фонду для нас дуже важлива.
Благодійна організація працює в Харкові вже сімнадцять років. Основний напрям діяльності фонду полягав у допомозі бездомним, але після початку повномасштабного вторгнення «Деполь Україна» розширила свою діяльність відповідно до потреб населення. Допомога В П О, психологічна та юридична допомога, освітні, соціальні та культурні програми для дорослих і дітей.
Ми розуміємо, що ну, діючи в місті, допомагає людям. Ну, теж добре це якби офіційно зв'язати з, з містом. Да? Місто знає, що ми є, ну, більш такі були дружні стосунки. Я хотіла, щоб це було більш офіційно, тому що теж маємо плани і сподіваємося, що буде перемога і що треба буде відновлювати країну. І теж маємо в планах проєкти, пов'язані із відновленням, із відбудовою, із соціальним житлом. І тому хотіла, щоб це було більш офіційно, тому що це теж відкриває двері і в міжнародних організаціях отримати на це кошти, коли бачать, що організація співпрацює з державою. Це такий статус більш.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Світлана Бреус, Харків. Новини.